Маєш пільги – до маршрутки зась. В Дніпрі водії зухвало зачиняють двері авто перед пільговиками, жаліються містяни. Право безкоштовного проїзду для пільгових категорій передбачено українським законодавством. Проте реалізувати його часом непросто. Так, деякі водії не тільки відмовляють особливим пасажирам у проїзді, ба більше, зі слів містян, перевізники поводять себе досить нахабно.
Злятся, могут ругаться. Я даже не пытаюсь просить о льготе, что я вот имею право проехать бесплатно.
Я не рискую, я плачу, потому что, потому что сколько вышвыривали.
А ті дніпровці, які все ж таки ризикують проїхатися безкоштовно, кажуть, намагаються не сваритися з водієм.
Я, во-первых, всегда говорю: "Здравствуйте, можно? Можно, нельзя — извините".
Психолог Іван Ситник тим часом розповідає, агресивну поведінку водіїв визначає їхнє суспільне положення та ментальна складова. Адже, знаходячись за кермом, водій може обрати, чи зупинятися, чи проігнорувати пасажира.
И садистическая составляющая. Человек получает удовольствие от того, что он не берет или отказывает. Такое всевластие.
Представники компанії-перевізників запевняють, постійно проводять з водіями роз'яснювальну роботу і дозволяють їм провозити пільговиків безкоштовно. Проте додають, роблять це за власні кошти. Директор компанії «Автотранссервіс» Андрій Русавський та голова правління А Т П одинадцять двісті п'ятдесят п'ять Юрій Фалько впевнені, відшкодовувати збитки за перевезення пільговиків їм повинні з міського бюджету.
Законодатель четко сказал, что регулирование тарифа и перевозка льготной категории компенсируется органами местного самоуправления. Ни одной гривны компенсационных выплат за льготную перевозку предприятие не получало.
Звертатися до суду перевізникам рекомендує юрист Андрій Верба. Каже, без договору про пільгові перевезення вимагати водіїв безкоштовно возити пасажирів ніхто не має права. А ось в департаменті транспорту міськради кажуть, позову не бояться, адже згадані перевізники навіть не зверталися до управління щодо оформлення договору на відшкодування. Та додають, грошей все одно немає, адже законом передбачено, кошти на компенсацію повинні були перерахувати з державного кошторису. Проте у законі про бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік стаття щодо компенсації витрат перевізникам відсутня. Але це не позбавляє компанії зобов'язань перевозити пільговиків безкоштовно, розповідає Євген Кривенко.
Настал правовой коллапс, то есть госбюджет не предусмотрел этого, городской бюджет не в состоянии компенсировать это, а у перевозчиков есть обязательства. Действующее законодательство говорит о том, что перевозчик обязан без ограничения количества, как это есть на сегодняшний момент у перевозчиков, мы об этом знаем, без ограничения количества льготных пассажиров в салоне автомобиля обязан их безоплатно перевозить.
В міськраді також зазначили, нині працюють над впровадженням системи єдиного білету. Кажуть, це дозволить порахувати кількість пасажирів та позбавить водіїв контакту із грошима. Аліна Салєва, Дмитро Петрук, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.